Добрий день, мої любі! Як ви вважаєте, що для життя людини саме найголовніше? Найголовніше для людини – це його здоров'я. Деякі люди вважають, щоб бути здоровими, треба вживати вітаміни. Ось, наприклад, такі. Але не обов'язково йти до аптеки і купляти там вітаміни. Матінка природа зробила вже все замість нас. Достатньо лише прислухатись до неї, до її порад. І першою, найголовнішою порадою буде правильна і корисна наша їжа. Для забезпечення себе вітамінами треба вживати багато овочів, фруктів, ягід та пити якісну корисну воду. Діточки, давайте пригадаємо, де збирають овочі. Вірно, на городі. А де збирають фрукти? Вірно, у садочку. А скажіть, будь ласка, для того, щоб нам збирати добрий урожай, що треба робити? Так, треба доглядати за врожаєм. Треба рихлити землю, поливати, щоб усе гарно зростало. Давайте поглянемо та згадаємо ще раз, які ми з вами знаємо овочі. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є морковка, й буряки, помідори, й огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугнастий часничок. Ви все зрозуміли, малята? Треба їсти корисну їжу. Будьте мені здорові! До побачення!